В першу чергу про що ці правки. Ми змінюємо адресат, хто має отримувати зрештою кошти. Ми змінюємо на два головних адресата: Збройні Сили України, а також їх надефективний і найвідоміший військовий підрозділ – структура Головне управління розвідки Міністерства оборони. Це два підрозділи, які мають отримати всі кошти. Я хочу вам зараз пояснити, чому саме так ми вирішили і чому ми хочемо, щоб кошти пішли саме на ці структури. Дивіться, зараз ми бачимо, і в тому числі в першу чергу, мабуть, по єдиному телемарафону, що проходять постійні страйки, акції відносно того, що місцеве самоврядування має направляти кошти на Збройні сили, на сектор безпеки і оборони. Я повністю підтримую це. Я повністю розділяю занепокоєння, я повністю розділяю обурення людей відносно того, що кошти використовуються незрозуміло куди. І саме використовуються окремими головами і окремими представниками певних територіальних громад. Але це не повсюдно. Це декілька десятків громад. Так, це немало. Але нагадаю, що у нас в Україні 1469 територіальних громад. Ще раз, 1469 територіальних громад. А злодійкуваті мери і їх посіпаки в декількох десятках. Чому ми маємо забирати зараз кошти у місцевого самоврядування загалом, не даючи їм змоги допомагати Збройним силам України? І в тому числі Головному управлінню розвідки, про що ми в цих правках зараз і кажемо, і пишемо. І вимагаємо, щоб саме вимагали, щоб їх підтримали. Ще хотів би звернутися до тих людей, які виходять на акції і постійно говорять про те, що треба направляти кошти сюди. Вам точно скажуть, що якийсь там мер десь проворувався, але вам ніколи не скажуть про те, що місцеве самоврядування станом на серпень 2023 року допомогло вже Збройним силам, загалом сектору безпеки і оборони, на суму більше ніж 60 мільярдів. Вам про це не скажуть. І ніхто не скаже, про це мовчать. Також вам, коли ви зовсім обґрунтовано, абсолютно обґрунтовано кажете, що місцеве самоврядування має допомагати армії. А чи знаєте ви, що згідно законодавства матеріальну допомогу, а це придбання автомобілів, придбання дронів, іншої матеріальної допомоги, Ті ж трактори, щоб купити, передати, наприклад, артилерії, бо САУ та "Паладін", самохідні артилерійські установки, їх треба закопувати. Але ж не вручну це робити, а де взяти цей трактор? Це міг би допомогти місцеве самоврядування. Але вони не можуть, їм не дозволено передавати Збройним силам України. За це наступає відповідальність. І спочатку приходить перевірка у вигляді аудиторської служби, а за нею приходять правоохоронні органи – поліція, ДБР і інші. І наступає відповідальність, це нецільове використання коштів, і за це можуть посадити. Про це вам також не кажуть. Ми зареєстрували відповідний законопроект 9559-д, і, до речі, правки з нього тут також є в цьому законопроекті, для того, щоб місцеве самоврядування безперешкодно могло передавати матеріальну допомогу військовим підрозділам сектору безпеки і оборони. Як думаєте, що з ними? З правками в цьому законопроекті? Їх не підтримали. Законопроект 9559-д, його взагалі блокує Прем'єр-міністр і не дозволяє, всіляко сприяє тому, щоб він не потрапив до порядку денного Верховної Ради. Про це вам також не скажуть. І, до речі, коли ви виходите і мітингуєте, і вимагаєте, щоб кошти йшли на армію, це ж зібрання під час воєнного стану. Зараз вам дозволяють. А зверніть увагу, що так само вам забороняли виходити під час воєнного стану, коли були яйця по 17. Вам це заборонили зробити. А зараз тут дозволяють. Як так виходить? І наостанок. Існує 590 постанова Кабінету Міністрів. Це якраз діяльність казначейської служби, яка пояснює, як саме треба розподіляти кошти. В першу чергу армія, друга – соціалка і третє – все інше. То чому в 22-му році вона працювала, а зараз в ній нічого не змінилося і йде такі шалені трати? Тобто дозволяють? Хто надає на це дозвіл? Нам всім це треба подумати і не підтримувати відповідні